Йому належить час і вічність, Йому слава на віки вічні. Амінь.
Пасхальна вігілія, себто нічна служба перед святом у Рівненському костелі Петра і Павла розпочинається із запалення великої свічки від символічного священного вогню. Його завчасно розвели на території парафії неподалік від входу. Від пасхальної свічки рівняни підпалюють свої, і світло осяює натовп. В цей пізній час на святкову вігілію прийшли декілька сот парафіян.
Цей рік у нас є роком милосердя безпосередньо. І милосердя до ближнього, до, до сусіда, до ворога. Тобто ми повинні любити своїх ближніх. Це дійсно таке, так, під таким гаслом ми будемо святкувати цьогорічну Пасху.
Передував величному святу сорокаденний піст. Це був час на молитви та роздуми про Бога. А наприкінці тижня настало так зване пасхальне тридення. Насправді мова йде про п'ять днів, коли правиться особлива урочиста меса. У Великий четвер відбувається таїнство Євхаристії, у Страсну п'ятницю парафіяни вшановують муки Христа, а в суботу святять великодні страви. Низка святкових служб у наступні дні возвеличує Господнє Воскресіння.
Приготувавшися до цієї радісної події, віримо в майбутнє, в майбутнє нас, наших дітей, нашої парафії, цілого нашого міста, цілої України. І цю надію нам дає велика віра в Господа Бога.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».